Любі хлопчики та дівчатка, часто можна почути, що ведмідь влітку наїдається, а взимку солодко висипається. Неймовірно, це ж не пропускає найцікавіше – рясні снігопади, і Новий рік, і навіть Різдво з подарунками. Його вважають найбільшим соньком, який поспішає у свою барлогу з настанням перших морозів з кінця листопада і спить аж до весни. Та що змушує ведмедя засинати на зиму? Невже холод? Але ж зайці, вовки, олені не сплять. А чи замислювалися ви над тим, чому він так робить? Основна причина зимової сплячки – відсутність їжі. Він не робить запасів на зиму, як, наприклад, білка, тож сплячка – єдиний шанс вижити, коли у природі немає його улюблених ласощів. Ведмідь в основному вживає рослинну їжу, різні фрукти, ягоди, жолуді, горіхи, трав'янисті рослини. Також полюбляє їсти зловлену в річках рибу. Усе літо і восени ведмідь посилено харчується, щоб накопичити на зиму жир, який, повільно спалюючись під час сну, дозволяє йому дожити до весни. Кожен день лісовий велетень вживає дуже багато їжі. Для людини, наприклад, це означало б снідати, обідати і вечеряти по 10 разів на добу. З настанням холодів клишоногий влаштовує собі в найбільш глухому, безпечному місці барліг, утеплюючи його гілками і вистилаючи мохом. Вони будуть захищати його від вітру та холоду. Частіше за все ведмідь лягає під стовбуром поваленого дерева, інколи вириває земляну берлогу біля кореня, а в гірській місцевості використовує печери або нагромадження каміння. Однак насолоджуватись зимовим сном може і просто у ямці поміж дерев. Протягом зими його поступово засипає снігом. А чи знаєте ви, що ведмедя вважають хитрою твариною? Перед тим, як залягати у барліг, він старанно заплутує сліди, петляє лісом, навіть іде задом наперед.
На зиму ведмідь легко засинає, але сон у нього чутливий. Скоріше це дрімота, а не сон, його легко розбудити. А клишоногого, який не встиг накопичити запаси жиру перед сплячкою, в народі називають шатуном, бо взимку він не спить і блукає, ніби хитається по лісу. Такий звір агресивний і небезпечний. Ще кажуть, що ведмідь під час сну смокче лапу, але голод тут абсолютно ні до чого. Так він зволожує свої пересохлі ступні, шкіра на яких за зиму змінюється, стає сухою і надто сильно свербить. Під час сплячки температура його тіла знижується, дихання уповільнюється, а серце ледве б'ється. Протягом 5-7 місяців ведмідь не їсть і не п'є, спокійно відпочиваючи у своєму земляному будинку. За цей час звір втрачає до половини ваги власного тіла. Ще під час зимової сплячки у ведмедиці народжуються малюки. До виходу із берлоги ведмежата харчуються материнським молоком. А як ведмідь дізнається, що настала весна і пора прокидатися? Про це йому говорить підвищена температура навколишнього середовища, відчуття голоду. До того ж, з настанням тепла сніг тане і затікає в барліг, спричиняючи тварині незручності. Клишоноги виходить з барлоги і повертається до звичного життя. Ось ми й дізналися, чи спить ведмідь взимку.